Який осушувач обрати? З решіткою чи заслінкою? Чи є різниця, чи впливає це на осушення? І взагалі, чи є значення, де осушувач повітря забирає повітря і де випускає? На прикладі осушувача Балу та Aircon ми вам це продемонструємо. Осушувач Балу має решітку, через яку він забирає повітря, воно проходить через фільтр, знаходиться на передній частині корпусу. І відповідно з іншої сторони корпусу повітря випускається. У осушувачі повітря Aircon принцип такий самий, тільки забір йде ззаду, а випуск зверху. Тут є заслінка. Вона призначена більше для естетичної точки зору і відповідно буде ефективна тільки якщо ви хочете направити потік, наприклад, на сушку речей, направити на самі речі. І то ефективність буде несуттєва. Тому якщо ви розглядаєте саме варіант або з заслінкою, або без і вагаєтесь, чи буде якась різниця, різниця буде несуттєва, ви можете не сумніватись, ефективність осушувачів повітря буде гарна обох.